Всім привіт! Огляд гібридного насіння на 26 лютого. Одержали сьогодні ще одну посилку. Замовили непогані відомі гібриди. І розпочну я, напевно, з редиски, тому що дуже скоро будемо її сіяти. Взяли гібрид Рондар, це Сінгента, 10 тисяч насінин. Вирощую її вперше, тому навіть не знаю, що воно буде. Але в будь-якому випадку буде краще, ніж звичайна сортова. І так, гібрид Рондар. Далі в нас огірочки Ілонара. Взяли дві пачки, 500 насінин. Наступний огірок, який вирощуємо постійно, це огірок Амур. Взяли дві пачки, 500 насінин. Далі в нас перець бачата, 100 насінин, це куб жовтий. Далі в нас баклажан Анатолія, 100 насінин. Ну, непоганий. Дійсно непоганий. Так, томати. Взяли Полфаст, тисячна пачка. Кущовий, червоний і дуже ранній. Це взяли на відкритий ґрунт. Також взяли ще сливка. Зветься вона П'єтра Росса, тисячна пачка. Теж на відкритий ґрунт. Але сливка невелика, вага її 80 грам. І ще один томат, це Happy Net, тисячна пачка від Сінгенти. До речі, друзі, хто вирощував у великих об'ємах, напишіть мені схему висадки розсади в ряду і між рядом. Дякую. Томат Happy Net. Ось такий. Колись давно вирощував його в теплиці. Але то було давно і небагато. Здається, там один рядочок. І останній томат це Фенда. Під'язний, рожевий, 200 грам. Ось такий, друзі, короткий огляд. Хто на каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, слідкуйте. Дуже скоро будемо висівати редиску. Ну, а на цьому, як завжди кажу, все. Далі буде. Всім пока.